Любі друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Е, наскільки ви знаєте, е, проживав я в Канаді від березня місяця, від одинадцятого числа ми приїхали е, до Канади та пробували якось налаштувати своє життя. Е, оскільки Канада е, не є таким е, дуже е, сверхлегким е, е, панством, як то по-польськи сказати, багато хто з Польщі переїхав в Канаду, можу по-польськи сказати. От, е, не є сверх такою легкою і гнучкою державою для мігрантів, е, е, то і для нас вона стала теж, е, можна сказати, такою су- суровою державою, в якій ми е, не побачили свого майбутнього. Е, після того, як ми пере-, пережили там деякі, м, е, плюси і мінуси, деякі бачення наші е, про Канаду, вони е, змінилися. Тобто ми, е, можна сказати, були в таких рожевих окулярах, е, е, вони, ці рожеві окуляри з часом спали, бо е, мрія така, ніби попасти там в Америку, попасти в Канаду, вона переслідує кожну людину, але багато з цих людей, е, вони, м, вони, наприклад, е, не усвідомлюють того, е, з чим вони можуть стикнутися під час того, коли вони приїдуть до цієї країни. Е, на, на цей момент, е, на цей момент р-, розчарування ми, е, ми мали запасний варіант, тобто у нас залишилась Швейцарія, ми були в Швейцарії, ми виробили всі там документи і вирішили собі попробувати іменно цю країну, е, Канаду, на смак. Е, на цей смак, можна нам сказати, не сподобався. Тобто про ці плюси і мінуси, от я зараз можу з вами поговорити, порівняти ці дві країни, Швейцарію і Канаду. Тобто можна сказати, що Канада програє Швейцарії, е, десять, десять, е, десять до одного, напевно, що. Е, всі, е, всі, всі фактори вказують на те, що в Канаді для нас жити трошечки не по феншую. Тому що, е, тому що Канада, можливо, не вся Канада, я не буду зараз говорити про те, щоб е, не розчарувати багатьох людей, щоб там не запутати людей, що Канада така погана, ще щось, ще щось. Якщо в людини нема ніякого варіанту, тобто і людина захотіла е, попробувати іменно Канаду на смак, то потрібно е, брати руки в ноги і їхати до Канади, якщо вона цього всього життя, е, про це все життя мріяла. Ось, е, тому що, Е, тому що є люди, які там проходили язикові курси, якісь там навчальні методи, ще щось, ще щось. Е, хотіли попасти в Канаду через інститути, через якісь навчальні методи. Е, і ці люди наштовхнулися на програму CUAET, і вони е, вирішили свою мрію і попали в цю іменно Канаду. Для нас це було не так, для нас це був один із квестів життя, тобто ми попросту поставили перед собою ціль виробити візи, поїхати до Канади, попитати щастя, але особих надій на цю державу ми якби не мали. Е, Хочу перечислити такі ось мінуси, які нам не сподобались, наприклад, в житті в Торонто. Тобто, наприклад, в Торонто це, ну, величезне, класне місто, е, великі висотки, великий трафік. Я ось такі міста плюс-мінус люблю. Ось, ми би жили в такому місці дуже навіть непогано, але е, причина в тому, що мені не сподобалось те, що воно грязне. Воно грязне, я зараз вам ось покажу е, відео про це все. Ви можете це все передивитися. Е, відео займає вісім хвилин, якраз ми там прогулювались недалеко від, від центру, від центру міста Торонто і побачили цю всю красоту. Хочу зняти одну, одну з вулиць Торонто. От ходимо, гуляємо і тут бачимо такі от будиночки. Можна сказати, якісь вони типу полузаброшені. Де-не-де видно, що люди живуть, а де-не-де видно, що в загальному ніхто там давно вже і не живе. Ось отакий от колоритний жовтий будиночок. Штукатурка вся сипеться, гілка валяється, порядку нема. Не знаю. Тут стрьомно ходити під цим деревом, бо може бути таке, що одного разу комусь може прилетіти. Пакети у вікнах. Ось таке от Торонто. Тобто не, не всюди тут, як багато хто думає, хмарочоси, е, даунтауни. Все повністю скляне, гарне, велике. Є от такі от приватні сектори, це прямо, прямо в околицях міста, недалеко, не відходячи десь далеко, не знати куди. Ось пише на ящиках Торонто. І такі, в принципі, симпатичні будиночки. Вони дуже такі прикольні. Типа котедж, котедж на дві сім'ї.
Такі котеджі на дві сім'ї, але вони в більшості отак заросші, все заросше, запущено, обсипається штукатурка. Можливо, вони якось, це їхній якийсь е, такий старий житловий фонд, який не можна там реставрувати, але я думаю, що ні. Видно, що стара краска, воно все малювалось, підмальовувалось, але до, до кінця, до пуття воно не доведене.
Все закинуто.
Хоча, так, все закинуто.
Досками забито.
Хоча воно дуже все симпатично. Ну, тут теж, от подивіться. Не знаю, чому воно не продається якимось власникам, новим власникам, щоб люди собі могли жити. Багато хто хоче жити так в такому частному райончику. Печально. Не, не вистачає в людей грошей чи що. Ну, в загальному наблюдення, наблюдення і спостерігання за містом, за людьми, здається, що тут не дуже так весело, як воно багатьом здається. Є така якась мрія, в багатьох є мрія попасти Америка, Канада. Ось, Америка, Канада, але в загальному тут все не так сказочно і радужно, як воно, як воно і мені здавалось колись, і нам. Ми теж знали, там знайомі десь поїхали Торонто, Канада, гроші. Ну, можна заробити ці гроші і на Україні. Просто на Україні не так зразу будете на, на машинах їздити, такі як тут, всякі джипи в кредити, в лізинги понабирають, зразу кредитку вам по приїзду, по приїзду дадуть. Тільки залазьте в кредити, будьте залежні, лишайтесь тут. От. Ціни відносно зарплати теж дорогі, бо ми теж маємо, маємо з чим порівнювати ці ціни. Ціни ми можемо порівняти з Швейцарією, де зарплата, наприклад, мінімалка три вісімсот, три вісімсот цього, як їх там, що в нас там, франків. три вісімсот франків, але, наприклад, то саме, ну, м'ясо, що там дороге. А ті самі такі ціни, звичайні, там яйця, молоко, то сьо, то воно, ми порахували, що дешевше, дешевше, наприклад, в Швейцарії з тої зарплати. Ну, понятно, що Швейцарія маленька, вона всіх не помістить. Треба десь людям діватися. В принципі, якщо тут бізнесувати, я думаю, що можна би було щось, що могло би бути щось з того добре. Але, щоб знати в загальному, як воно тут, то треба бачити різні сторони, щоб можна було зробити якісь, якісь от виводи, якісь рішення для себе, потрібно чи не потрібно. Це в загальному, якби, Торонто, воно вважається таким, можна сказати, перевалочним пунктом. Тут дуже багато мігрантів, китайців, індійців.
Китайців, індійців, ну, всіх, всіх індусів, всіх, всіх разом. Всіх разом взяти. Чорних, білих, жовтих, різнокольорових, всяких. От. Але от сніг зійшов. І, в принципі, тут видно, що сміття таке от валяється не тільки от від, від цього снігу, що тут зійшов, він, воно тут завжди. От.
Ну, будинки закинуті.
Будинки просто закинуті. Є будинки, в яких люди не живуть. Є, можливо, живуть, але штори, все повністю за, за вікнами тут так в печальному, печальному стані. Я не знаю, що не поприбирати в подвір'ї, що ті штори не поправити, що не жити як людина, а отако засиратися, вибачте мені за слово. Ось, такі от всякі графіті всюди. Всюди, майже на кожному кроці щось пописане, щось розписане. Грязно, багато бомжів, божевільних дуже багато. На нас вискакували пару божевільних, ходять по, е, по місту, матюкаються, що вони там когось цей самий, що вони когось той самий, і пішло-поїхало. Люди їм уже в шутку відповідають, кричать їм, але вони вже такі чорні, грязні і стрьомні ходять, що, що ну стрьомно, що в нього просто башню підірве, і він е, не знати, що може вчудити. От люди там сидять от на підлозі. Ручки. От там сидять люди на підлозі далі. Так само. З псами, щось там употребляють собі. Ну, таких от на кожному кроці, що сидять собі і, і щось вживають, всякі, всякі речовини непонятні, вони тут всі з розуму сходять. Ось. Так що отакі то райончики. Не самий центр, звісно, район не, не ближній центр, але і недалекий, такий, щоб, щоб прямо, прямо далекий-далекий.
От якраз там видно. Там якось видно.
О, там е, якийсь там tower. Якийсь там tower. Тільки я tower а не бачу. Ага, от я зайшов. Я зайшов. От, ну, от буквально отут от ця вежа. І відходя від неї десь, може, два-три кілометра по місту. Ми от по- на- наштовхуємося з різної сторони на різні такі от квартали. Ось так воно все тут виглядає. Так що, щоб ви бачили справжню сторону е- Канади, Торонто, як воно дійсно виглядає.
Вживу і наяву. Ну, дуже цікаво. В принципі, колоритно, але ну, є багато плюсів, мінусів, але самі дивіться е, і вирішуйте, потрібно чи не потрібно. Для загального досвіду, я думаю, що потрібно поїхати подивитися, а жити вже вирішите на місці, жити чи ні.
Такої красоти, іменно такої грязі ми не бачили, ну, я не знаю де, ніде ми не бачили такого. Навіть в Польщі, напевно, що деякі, е, ну, я не знаю, чистіше, напевно, що чистіше. Хоча тут нема що рівняти, всі їдуть до Канади за заробітками, там три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч канадських доларів можна заробити, але ніхто не зважає на то, в яких умовах ви будете жити. Тобто хтось хоче вирішити свою мрію, якось реалізуватися, але е, ніхто, ніхто не думає про те, яким чином це буде відбуватися. Ось, дуже грязно, дороги розбиті, не сподобалось мені це дуже сильно, можливо, в якихось менших містах Канади трошки краща ситуація, але в менших містах Канади, можливо, і гірша ситуація з роботою. Е, ще, що мені не сподобалось дуже сильно, це, ну, не, це вже не секрет ні для кого, тобто всі вже ви це знаєте, ви вже це все бачили в Ютубі, але я ще раз хочу нагадати про те, що це є бомжі. Ось, е, дуже багато бомжів, е, вони повсюду, тобто є такі райони, є такі райони, де просто їх тьма, є такі райони, де їх менше. Це є наркомани, це якісь планокури, це от вони ту курять оті свої якісь там сигарети, там ці кафешопи по, по, повсюду відкриті, молодіж курить, старші курять, вже бомжі валяються, курять, всюди смердить іменно травою, яку я би не хотів, щоб е, нюхала і дихала моя дитина. Тобто у мене підростає дитина п'ять років, я не хочу, щоб моя дитина виходила на ці небезпечні вулиці.
Нюхала руку, блядь.
Е, я знаю, що є країни іменно західного такого патріархату, як би сказати, американського патріархату, є країна, да, одна, друга, третя, де дуже багато бомжів, ніби там все, економіка на вищому ніби уровні, але ця економіка, вона, вона з'їдає людські, можна сказати, душі.
Дурак. От дурак.
Оці податки, оці, цей доступ легкий до легких там наркотиків, а потім важких, середніх, і пішло-поїхало. Вони зробили демократичний такий підхід, що ніби людина має право сама вибирати, що їй вживати або не вживати, ким їй ставати. І цей демократичний підхід дозволив цим людям скотитися на дно. Тобто ці люди скотились на дно і зараз перебувають на цьому самому нижчому, в самій нижчій цепочці ланцюгу, ніби піщовому ланцюгу. Тобто ці люди зараз вони бомжують, вони бездомні, вони там з тележками їздять, бо вони в один момент, можливо,
Цю спишку, коли треба було працювати, коли треба було думати, розвиватися, вони цю спишку прощолкали і скотились на цей нижній уровень. І ці люди зараз, я вважаю, що мішають жити другим, тому що вони в метро, вони в автобусах, вони на вулицях. На нас багато раз находили там, ну, тобто ми йшли, нам назустріч йшли всякі, всякого різного е, сомнительні лічності, особи, такі сумнівного е, вигляду. І вони виходили на нас, там кричали, ще щось, ще щось, щось угрожали в тих, в тому самому метро, в тому самому громадському транспорті. Бувало таке, що ми виходили з громадського транспорту, за нами та сама людина, такий здоровий е, е, чоловічок, е, трошки іншої, іншої шкіри, то немає різниці, в принципі, якої він там шкіри, але, але е, описую детально ситуацію, як то було, чорнокожий мужчина такий за нами йшов, і він пересідав постійно в інакший автобус, коли ми, наприклад, їхали, вертались додому. Ось, ми відчували себе в небезпеці, тобто, а тікати десь там за місто, шукати якось там, йти напроти, проти свого, свого якогось переконання і своїх відчуттів ми не хотіли. Так ось, із-за цього ми вирішили повертатися в Швейцарію. Ми вирішили повертатися далі в Україну, бо у нас це все по плану, я вам це все покажу в наступних наших відео. Як ми повернулись, все зазніму, все вам повністю детально розповім, як ми, як ми повернемося в, в Швейцарію, як ми повернемося на Україну. Я теж повернусь на Україну, ми поїдемо, вирішимо свої справи, які потрібно. І далі ми трошки будемо змінювати нашу історію життя. Тобто, якщо комусь буде цікаво це все переглядати, я обіцяю, що це буде дуже цікаво, бо, можливо, хтось почерпне звідти якусь корисну інформацію для себе. І я думаю, що я зможу навіть в чомусь допомогти в майбутньому якоюсь порадою, підсказкою, і, можливо, навіть в якомусь бізнесі, бо я все життя займався бізнесом різного типу і різного роду автомобілями, транспортними перевезеннями. У нас теж магазин взуття, можна так сказати. Ми в Турцію літали за, за взуттям. І ми хочемо далі розвиватися іменно в якомусь із напрямків. Тобто дружина хоче розвиватися, я хочу розвиватися. І буду дуже радий, якщо ви будете підписуватись на мій YouTube канал. Я буду давати вам корисну інформацію. Буду старатися випускати одне-два відео, думаю, навіть два відео в тиждень, щоб була якась послідовність. І обіцяю вам, що е, контент, мій контент буде для вас корисним.
Ось. Так що е, ще одне забув сказати, що скоро виходить у нас рубрика, е, рубрика «Подарунок», тобто ми будемо е, розігрувати коменти. Е, в принципі, ми можемо їх розпочати цю рубрику прямо вже, прямо зараз, коли ви бачите це відео. Пишіть коментарі будь-якого роду, будь-якого складу. Е, ваша думка для нас важлива, тобто, е, якщо ваша думка є е, обґрунтованою і змістовною, е, можливо, навіть я прислухаюсь до неї, можливо, ви порадите мені щось краще, бо таке в спілкуванні знаходиться якась, якась суть. Ви пишіть коментарі, ми будемо розігрувати рандомним способом е, подарунки. Тобто е, я буду об'являти подарунки, які ми будемо розігрувати. Тобто зараз я можу вам сказати, що е, я розіграю, наприклад, е, прапор, е, великий прапор е, Канади, тобто канадський прапор. Я розіграю його, е, і переможець коментарів під цим відео отримає почтою висланий прапор Канади особисто туди, куди ви скажете. В любу країну, в будь-який штат, в будь-яке місто, чи це Україна, чи це Польща, чи це Германія, чи це сама Канада. Вам за те, що ви переглядали моє відео. Та підписуйтесь на канал, ставте лайки і будьте разом зі мною.